Клітинне харчування двадцять четвертого року. І з одної четвертої капсули у мене пройшла алергія на цвітіння, яка була, певно, більше як двадцять років. Я з нею мучилася дуже. У мене нормалізувався сон, Ж К Т нормалізувалося, е, тягнуло праву ногу, е, пройшло, е, пройшла шпора, е, е, сон нормалізувався. У мене була дуже терпкість рук, пройшла. Е, набряки ніг були дуже сильні, теж пройшли. Е, перестало мерзнути е, ноги, руки. Е, ну, покращилася циркуляція <laughs> крові. Е, волосся, нігті е, укріпилися, е, десна не кровоточать. Е, дуже мене часто боліло горло, і як не посплю, е, вже герпес, вже герпес по дві, ну, тиждень це мінімум. Не знаю, де це все ділося, дякувати Господу Богу. Е, каву не п'ю. Дуже збивалось сердечко. З нашим бікардіо десь то все, дякувати Богу, полегеньки відходить. Е, у мене ззаді було, ну, таке чорне п'ятно, я розказувала, як двадцять п'ять копійок. Воно мені в суботу зовсім все злущилося. Взагалі нема. Дякувати Богу. А мене відправляли у, здавати онкомаркери по ньому. Воно таке було поганеньке. Е, у тридцять першого грудня я хотіла мати підтвердження, бо в дві тисячі другому році мене е, мала фіброзно-кістозну мастопатію на грудях. І коли лічила ранку і пішла на У З Д, мені оці виявили оці новоутворення. І ніц лише не різати, різати, різати. Ну, відказалася, боялася діти лише. На правій було шість вузлів, один залишився. На лівій було чотири, залишився теж один. По жіночому було два великі вузли, була кіста, ендометрій. Все пройшло, лишила ще одна, певно, та найбільша. Дякую Господу Богу, що я, мені Бог відкрив вуха, що я почула про таку капсулу. Бо я не знаю, що, що би то вже до, дотепер було зі мною, це сто процентів. Е, так, що в мене ще? Синя нога. Е, синя нога пройшла наполовину, ціла литка була синя цілий рік. Пройшла, лише лишилося такі пару е, плямочок, такі, ну ще чуть-чуть такі є. Навіть не знаю, що там було. Зменшився тремор рук. Е, У аптеку, дякую Богу, не ходжу з десятого квітня. Це чудо, це взагалі, що аптеку обходжу. Бонусом дуже гарно похудала. І е, коли на коляду наша внучечка е, захворіла, ну, десь дитина дуже вертала, і гемоглобін упав на дев'яносто три. Казали, купу аналізів робити, то баба свої, свої руки, давала солодкого елеву чуть-чуть і Грін Грейсу. За три тижні гемоглобін став сто двадцять один. Такої манюнької.